Президент Польщі Анджей Дуда розповів про свої очікування від саміту НАТО у Литві для України, якими бачить завершення війни та двосторонні стосунки після української перемоги.
Но и Запад словно попугай ежедневно обвиняет Россию в подрыве Каховской ГЭС.
Ми не повинні дозволити Росії виграти війну проти України. На це є декілька причин. По-перше, тому що героїзм українського народу заслуговує на найвищу повагу та підтримку. Друге, для мене природньо, що народ, який таким чином захищається від наступу армії, яка в рази більше і була краще оснащена, просто необхідно підтримувати. Тим більш, ми чудово знаємо, що справедливою ця війна може бути тільки в одному випадку. Справедливість є на боці тих, хто захищає свою свободу, свою незалежність, свою домівку та свою країну. Ми чудово знаємо, хто тут бандит, агресор і нападник, а хто жертва, яка захищається. Ми не можемо дозволити Росії перемогти, оскільки це буде підтримкою її імперіалізму. Вона не наче дикий звір, який їсть людину. Якщо дозволити Росії з'їсти Україну, навіть частково, то вона кинеться на решту України, як тільки оговтається, ну а потім кинеться на інші країни, на Польщу, на країни Балтії, на країни колишньої сфери впливу Радянського Союзу. Тому цього не можна допустити, і ми цього не допустимо, наголосив Дуда.
Росія – це дикий звір, якого треба пристрелити. Інакше агресивні дії триватимуть і далі. Так вважає польський президент Анджей Дуда. Він дав розлоге інтерв'ю в етері національного телемарафону і зробив цілу низку заяв. На думку польського президента, Росію треба зупинити якнайшвидше, бо вона може наступати і на решту території України. Згодом і на Польщу, і країни Балтії. Ті держави, які пропонують Україні мир в обмін на територію, можуть віддати Росії свої землі, запропонував Анджей Дуда. Поділився він і очікуванням від саміту НАТО у Вільнюсі. Вважає, що це буде крок вперед від саміту в Бухаресті, зокрема в напрямку створення спеціальної ради Україна-НАТО замість комісії Україна-НАТО, що зробить позиції нашої держави значно сильнішими. Також Дуда зазначив, що Польща могла б допомогти із навчанням українських пілотів на винищувачах Еф шістнадцять.
Не можна дозволити Росії перемогти, бо вона наступатиме і далі.
Не можна дозволити Росії перемогти, бо вона наступатиме наступати Це буде підтримкою
Це буде підтримкою її імперіалізму. Вона як дикий звір, який з'їсть людину.
імперіалізму.
Якщо дикий звір пожирає людину, то кажуть, що його треба просто вистежити і застрелити, бо він звик їсти людське м'ясо.
Вона як дикий звір. Як дикий з'їсть людину, як дикий звір пожирає людину, то за це кажуть, що його треба просто вистежити і застрелити, бо він звик їсти людське м'ясо.
Так само і з Росією. Якщо Росія з'їсть Україну, навіть частково, вона кинеться на решту України, як тільки оговтається, а потім накинеться на інші країни, на Польщу, на країни Балтії, на країни колишньої сфери впливу Радянського Союзу.
Якщо Росія з'їсть Україну, навіть частково, вона кинеться на решту України, тільки оговтається.
Можливо, Захід цього не розуміє, але ми це чудово знаємо.
А потім накинеться на інші країни, на Польщу, на країни Балтії, на країни колишньої сфери впливу Радянського Союзу.
Це абсолютна умова успішного і справедливого завершення цієї війни. Яким воно має бути? Щонайменше таким, щоб відновити верховенство міжнародного права.
Можливо, Захід цього не розуміє, але ми це прекрасно знаємо.
Воно буде відновлено тоді, коли Росія буде витіснена з усіх окупованих земель України.
Це абсолютна умова успішного
Пентагон підтримує передачу Україні касетних боєприпасів. У відомстві вважають, що вони будуть ефективними у боротьбі з російськими окупантами, заявила заступниця глави Пентагону з питань Росії та України Лора Купер під час слухань у Конгресі. Касетні боєприпаси дістануть загарбників в окопах, на полі бою, але Конгрес має обмеження на передачу цих снарядів.
Ukraine has expanded its request for cluster bombs from the U S to include a weapon that they plan to modify to drop the anti-armor bomblet on Russian forces using drones.
До того ж, Вашингтон побоюється, що таким кроком будуть занепокоєні союзники, бо касетні боєприпаси заборонені у понад ста двадцяти країнах. Але Україна, США і Росії в цьому списку немає.
The request was made as Ukraine faces a Russian counteroffensive in eastern Ukraine.
Під час розриву снаряди розкидають велику кількість вибухових елементів на масштабну площу, і це загрожує цивільним.
Ukraine threatened civilians.
Ще торік Київ просив у США передати касетні боєприпаси, але адміністрація Байдена розглядає такий варіант лише в разі крайньої потреби.
Pound is determined by the altitude at which the container is programmed to unlock.
Наприклад, вичерпаються інші снаряди, повідомляють про це американські ЗМІ.
The reliability of the Mark one eighteen submunitions from the Mark twenty, combined with their fin
І ще двадцять броньованих машин піхоти «Мардер» для українського війська. Постачання планує вже цього літа німецький виробник зброї «Райнметаль». Угода підтверджена. Оплатить постачання техніки німецький уряд. А з цими Б М П Україна матиме загалом шістдесят мардерів, сорок від «Райнметаля» і двадцять зі складів Бундесверу. Тим часом завод-виробник пропонує ще шістдесят, які зараз виробляються, і щомісяця вони можуть виробляти до десяти мардерів. Росія наростила виробництво калібрів та Х сто один приблизно в три-чотири рази, заявив про це заступник начальника ГУР Міноборони Вадим Скібіцький в інтерв'ю Р Б К України і додав, що в Ерефії рівень виробництва зараз навіть більший, ніж це було до Великої війни. Росіяни зараз виготовляють приблизно сорок-тридцять ракет, кинджалів менше до шести одиниць.
От вони накопичили свої резерви, відновили виробництво по деяким позиціям, по більшості позиціям, змінили або навіть удосконалили тактику застосування і ракетного озброєння, безпілотних літальних апаратів. І от результат ми, як кажуть, побачили в травні місяці. Тому що травень, ну, це один із місяців, особливо якщо брати безпілотним літальним апаратом, то їх було використано найбільше, починаючи з жовтня минулого року.
Страшний сон росіян. НАТО показало відео навчань українських військовослужбовців у Великій Британії. Вишкіл триває п'ять тижнів і він присвячений базовій військовій підготовці новобранців. Армійців навчають поводитись зі зброєю, медичної підготовки і бою в міських умовах. Головна мета, кажуть інструктори, навчити українських військових виживати на фронті і боротись у відповідних підрозділах. Тренування проводять дев'ять країн-членів і партнерів НАТО – Австралія, Нова Зеландія, Швеція. Як відбувається цей вишкіл, дивимось далі.
We run a five-week basic
Ми проводимо базовий бойовий курс, який триває п'ять тижнів, сім днів на тиждень, двадцять чотири години на добу. Головна мета – навчити добровольців Збройних сил України навичок і принципів, які допоможуть їм боротися і вижити.
До повномасштабної війни працював барменом. Я знав, що таке е, зі мною буде. Я чекав на це, я був готовий до цього, піти захищати свою країну.
Я дитячий лікар, дитячий хірург. І мені довелося попрацювати з дітьми, які приїхали з окупованих областей. По правді сказати, те, що вони передавали, той емоційний фон, який був у них, це щось жахливе. І з цим жахом потрібно якось боротися.
amount of the course is spent in the urban training uh, facility.
Значна частина навчань відбувається на тренувальній базі, стилізованій під місто. Міська локація – складний простір зі своїми особливими викликами, тож важливо навчити бійців співпрацювати в такому середовищі.
So the first man go in.
Перша людина йде всередину.
The second man moves immediately behind him.
Двері закриті зліва.
Uh, use their sights correctly as well.
Стрілецькі навчання – важлива складова курсу. Вони допомагають виховати у бійців упевненість користуватися зброєю безпечно, але водночас у летальний спосіб, щоб вони змогли надати якнайкращу підтримку батальйонам, коли повернуться додому і долучаться до їхніх лав.
It's all about uh, teaching them. Uh...
Суть полягає в тому, щоб навчити їх користуватися зброєю якомога ефективніше, але водночас і вміти виживати якомога довше. Щоночі я засинаю з думкою, чи все я зробив сьогодні правильно, чи можна було б по-іншому. Для мене честь бути одним із тих, хто навчає українських бійців і спостерігає за їхнім прогресом. Зараз я б не хотів бути ніде, окрім як тут.
Навчання проходить дуже добре. Для мене це нове все, тому я намагаюся навчатися, як і мої побратими. Атмосфера у нас дуже добра. Ми намагаємося слухати наших інструкторів. У нас дуже добрий прогрес, тому ми повернемось на Україну підготовлені захищати її.
It's like a false bombardment that's come in.
Зараз загін опікується пораненими. Вони мусять зрозуміти, які травми у бійців, і надати їм допомогу. Спершу повинні зупинити найбільші кровотечі, впевнитися в тому, що людина може дихати, тобто дуже базові речі.
Taking it all on board.
Medical training.
Медична підготовка – дуже важливий навик. Її головна мета – навчити солдатів надати допомогу собі в разі поранення, а також тим, хто поруч із ними на полі бою.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Я гордий цим, що я пішов захищати свою країну зі своїми побратимами. Буду намагатися звільнити країну від окупанта і вигнати ворога з нашої землі.